5:30 ранку. Ми вже всі готові, бус готовий, завантажений. Вирушаємо до міста Берислав. Це те, що прямо напроти Нової Каховки через Дніпро, де нас чекають люди, чекають там нашої допомоги. Ну, все як завжди, їжа життя тільки там, де є потреба. За моєю спиною зараз наша з вами допомога, а праворуч від мене люди, котрі її потребують. Списки вже підготовлені, все готово до роздачі. Зараз будемо починати. Місто Берислав, котре постійно обстрілюється. Зараз ми тут.
Перед вашим приїздом були прильоти біля нашої автостанції.
Біля авто.
Розгружали хліб.
Ага.
З тієї сторони, з центрального входу.
Ага.
Прилетів дрон, кинув гранату.
Ага. Та ви що?
Дрони літають, кидають на нас Чи гранати, чи бомби, чи міни.
Гранати. На звичайних мирних людей.
Щось буває. На звичайних мирних людей.
Ну ви ж не ходите в камуфляжі, в касках з автоматами.
Ні, ми стараємося все время сидіти вдома, в підвалах. Я ночую в підвалі, наприклад.
Багато обстрілюють кожен день.
Кожного дня.
Кожен день, кожен день. І летить, і сусідка криша завалилася.
Ми постійно знаходимося під обстрілами, нічого у нас не функціонує, робочих місць немає, тому люди залишаються все ж таки, ті, що залишилися в місті, вони залишаються в скрутному становищі.
Спілкувався з мешканцями, кажуть, що краще, коли ходиш по вулиці, треба голову постійно наверх задирати.
Дивитися вниз треба і нагору. Вниз, щоб десь якийсь ліпісточок не наступить, а нагору, бо дрони.
Трішки не очікували таку кількість народу. Попередив нас мер, вже тут нас зустрів місцевий, сказав, що тут летять, прилітають бомби, прилітають дрони. Ну нічого, працюємо, роздаємо обіди.
А скажіть, будь ласка, постійно приліта?
А, да, це каждый день. Каждый день бомбят, это осколки летают, это самое. Тікаем в подвал, де в сарай вскочишь, это самое. Самый опасный дрон, понимаешь?
Угу.
Один дрон за мной 4 квартала гнался. Я за хліб пішов, 4 квартала.
Та ви що?
Як к стенке прижимаюсь, він кидає свої заряди. Я вже 3 квартала пройшов. Він мене наздогнав і ззаді бросив, як к стенке прижався, проскользнули эти осколки.
Осколки.
Да.
Та ви що?
Да.
Сьогодні у вас що?
День рождения.
День народження.
12 травня.
12 травня. Чудово. Скільки вам років?
І вже 76 років.
Від всього колектива «Їжа життя Дніпро», від всіх волонтерів наших, ми вас, звісно, вітаємо з днем народження. Як вам смакує наш обід?
Смакує добре, смачно. Дуже дякуємо вам.
Дякую, що ви підтримуєте нас в такий важкий час.
Що?
Велике дякую вам, велике дякую. Люди всі раді, довольні.
Ви молодці, ви для нас герої, що тримаєтесь тут, що стоїте.
І ви молодці.
Бережіть вас Господь і що все буде добре, я впевнений.
Навзаєм. Да.
Навзаєм.
Да.
Ми щиро завдячуємо волонтерам, які, не дивлячись на явну загрозу їхньому життю, підтримують нас, жителів свіжо деокупованих територій.
Дуже вдячні, що ви до нас завітали, приїхали сьогодні, пригостили нас ще й гарячою їжею, крім наборів продуктових. Найбільше, ви знаєте, радує навіть не стільки та крупа чи макарони, а саме от таке відношення от людей, що про нас пам'ятають, що нас знають, що нам співчувають, що нас розуміють. Оце найголовніше. Все рівно все буде Україна.
Дуже вдячний. Дуже вдячний. Дуже вдячний.
Дякую вам. Спасибо вам.
Андрій, скільки вам років, Андрій?
17.
Як давно ти взагалі «Їжа життя Дніпро» допомагаєш?
З липня 22-го року.
Чому ви сьогодні ризикували своїм життям і поїхали до людей на допомогу?
Любов до України, любов до людей.
Ну, спочатку то був, чесно кажучи, такий трохи жах, тому що приміщення невелике, людей багато, багато літніх, дітей.
Було страшно?
Ну, скажу так, було ніяково. Я відчуваю, що я потрібен там, і там люди. Ну, хто, якби, як не я, як не ми це зробимо. Тому що робимо те, що можемо. Те, що я можу від себе зробити, роблю по максимуму.
Було якось тривожно, більш не за себе, а за людей, бо тому що ми приїхали.
Вся відповідальність була на нас. Ми можемо разом піклуватися про тих, кому дійсно потрібна допомога.
Завдяки сплоченості нашої команди, як все хлопці та дівчата чітко все робили, швидко, злагоджено. Ну, тобто я був вражений. Ми не помітили навіть, як проминув цей час. Цілу добу постійно йдуть прильоти. І якщо немає обстрілів, то літають дрони. Якщо не літають дрони, то на них навіть скидають авіабомби. Стільки побачили сьогодні вдячних очей, що це було неймовірно. Стільки раз було сказано про те, як ми їм потрібні, як вони нас раді бачити. Дуже багато емоцій, котрі надихають на те, щоб рухатись далі. Я всім вдячний, вдячний команді. Рухаємось далі. Серця поруч. І як завжди, ми тільки там, де є потреба.